Всім привіт! Хочу вам показати стан виноградника на 3 лютого, як він виглядає в теплиці. Теплиця у нас весняна, без опалення. Тобто я його підрізаю восени, підв'язую зразу же, і бока, от ті, бачите, вон вони відкриті. Тобто це у нас просто, як зараз, просто криша, грубо кажучи. Тобто раніше у мене ця теплиця була от тут закрита, не було цієї щілини. І тут завжди збирався сніг, і було дуже тяжко його чистити. І могла теплиця завалитись. Зараз я зробив оцю щілину, і от бачите, як сніжає сніг. Бо на вулиці зараз плюс 2, плюс 1, плюс 2. І от ви можете бачити, ночі було повно, оце все було чорне, вон бачите, зараз з'їжджає. Було чорне, а зараз воно от побіліло і сніг з'їжджає от донизу, бачите? Це буде у нас влагозарядка. Вон, бачите, як воно гарно видно. Тут взагалі добре з'їжджає. Бо тут у мене є, <clears throat> чого може тут краще, бо тут у мене ця тепличка трошечки вуща. І тут більше підйом. І тут воно краще з'їжджає. От знову бачите. Та теплиця трошечки ширша і там, ну, не так з'їжджає, ну теж з'їжджає. Отак вона виглядає. Це перший наш сніг. Нарешті. То це у нас буде, бачите, я отут, кстати, підживив, розсипав сипець. О. І цей сніг якраз на нього попадає, і він його намочить. От, бачите. Тут ми ще от не доробили. От зараз трошечки потепліше будемо накривати і закривати бока. І вже будемо гріти на весну. Теплиця 50 метрів. Це, можна кажучи, сказати, що це блочна, бо я її робив вже на існуючий виноградник. Якщо б я його робив спочатку теплицю, а потім виноград сажав, то трошечки я б зробив би по-інакшому. А так робив вже як було. Вот. Той участочок вон спахали, то есть, ну, виглядає по-зимовому. Ну все, так вон виглядає. Все, всім дякую.